Прийми і відпусти. Спробуй, наскільки зможеш, зазирнути вглиб свого єства і побачити, як твоє «я» несвідомо створює конфлікт між внутрішнім і зовнішнім, між обставинами твого життя, хто ти, з ким ти, що робиш, і твоїми думками та почуттями. Спробуй відчути, наскільки болісне це внутрішнє протистояння з тим, що є. Усвідомивши це, ти побачиш, що ніщо не заважає тобі припинити цей безглуздий конфлікт, цю внутрішню війну з самим собою. Якби ти міг висловити свою внутрішню реальність словами, як часто тобі довелося б казати «Я не хочу бути там, де я зараз». На що схоже це відчуття, коли не хочеш бути там, де ти зараз, в дорожньому заторі, на роботі, на зустрічі з колегами? Звісно, існують місця, в яких не хочеться бути, і часом найкращий варіант – просто піти звідти. Та в багатьох випадках це неможливо, і тоді позиція «я не хочу бути тут» не тільки безглузда, а й шкідлива. Це робить тебе та інших людей нещасливими. Кажуть, куди б ти не пішов, всюду будеш ти. Іншими словами, ти тут. Завжди. Невже це так важко прийняти? Невже тобі необхідно чіпляти на кожне відчуття і кожен досвід ментальну наклейку? Невже тобі потрібні машинальні стосунки з життям у режимі «подобається, не подобається»? Невже тобі потрібна постійна війна з людьми і ситуаціями? Може, це просто вкарбовані в розум звички, від яких варто відмовитися? Для цього не конче щось робити. Просто дозволь поточному моменту бути таким, який він є. Звичне, машинальне «ні» тільки утверджує твоє его. Так послаблює його. Твоя егоідентичність, твоя форма неспроможна пережити таку відмову, таку поступку буттю. У мене стільки роботи, звісно. А що скажеш про якість зробленого? Дорога на роботу, спілкування з клієнтами, листування, відрядження. Вся ця дрібна рутина, сотні речей, які наповнюють кожен день.
Наскільки повно ти присутній у тому, що робиш? Ти приймаєш буття в поточний момент чи відмовляєш йому? Саме від цього, а не від того, скільки ти працюєш, залежить успіх у житті. Зусилля передбачає напругу і стрес, необхідність досягнути конкретного результату в майбутньому, дійти до певної точки. Спробуй побачити, чи є у твоєму внутрішньому єстві бодай натяк на небажання робити те, чим ти зараз займаєшся. Якщо так, значить, ти відмовляєшся від життя і справді видатного результату не досягнеш. Якщо ти в собі це помічаєш, спробуй відкинути небажання і стати єдиним із тим, що робиш. Одна справа за раз. Так майстер пояснював головну засаду дзену. Робити одну справу за раз означає бути в єдності з тим і з тим, що ти робиш, віддавати цій справі всю свою увагу. Це своєрідна відмова, і вона наділяє тебе силою. Прийняття ситуації, як вона є, виводить тебе на глибший рівень буття. Там твої відчуття і твій внутрішній стан більше не залежать від суджень розуму про добре і погане. Коли говориш так життю, як воно є, коли приймаєш поточний момент, яким він є, відчуваєш у своєму єстві простір спокою і гармонії. На зовнішньому рівні ти відчуватимеш радість у сонячний день і сум у похмуру погоду, радітимеш, вигравши мільйон, і переживатимеш, усе втративши. Однак ні щастя, ні нещастя не зачіпатимуть більше твого справжнього єства. Це брижі на поверхні твого буття. Жодна зовнішня подія не зруйнує твого внутрішнього спокою. Сказавши так буттю, ти відкриваєш у собі глибокий внутрішній вимір, який не залежить ні від подій твого життя, ані від мінливого потоку думок та емоцій. Відмовитися від его на користь буття набагато легше, коли усвідомлюєш мінливу сутність усякого досвіду, коли розумієш, що світ не може запропонувати тобі нічого по-справжньому тривкого. Ти й далі спілкуєшся з людьми, займаєшся справами, виконуєш роботу, але ти вільний від диктату егоїстичного «я», його страхів і бажань. Іншими словами, ти більше не чекаєш, що ситуації, події, інші люди задовольнятимуть тебе і робитимуть тебе щасливим. Ти погоджуєшся з тим, що світ мінливий і недосконалий.
А диво полягає в тому, що коли не пред'являєш світові неможливих вимог, події, люди і ситуації починають складатися в калейдоскоп спокою та гармонії. Так ти знаходиш у світі втіху. Коли повністю приймаєш поточний момент, перестаєш опиратися тому, що є. Компульсивний розум стихає і звільняє місце для ясності і спокою. Ти абсолютно свідомий, твій розум більше не клеїть на світ ярлики. Стан внутрішньої згоди зі світом відкриває для тебе простір необумовленої свідомості, нескінченно глибший за розум будь-якого генія. Чиста свідомість проявляється через тебе і допомагає тобі як всередині, так і зовні. Ось чому, відпускаючи внутрішній опір, ти помічаєш, що обставини починають складатися на твою користь. Відпустити означає віддатися моменту тепер, не триматися за історію, через яку твій розум його інтерпретує і намагається поставити собі на службу. Можливо, ти втратив фізичну форму і не можеш більше ходити. Так склалося. Прийми це. Очевидно, твій розум будує історію. Ось до чого я дійшов. Сиджу в інвалідному візку. Життя несправедливе і жорстоке до мене. Я не заслуговую на це. Спробуй прийняти цей момент таким, який він є. Не плутай його з історією, яку створив твій розум. Навіть у найбільш нестерпних і болісних ситуаціях є глибокі паростки добра. В кожній біді є зерно вдячності. Історія знає багато прикладів, коли чоловіки і жінки, зіткнувшись із великою втратою, хворобою, неволею чи смертельною загрозою, приймали неприйнятне і знаходили душевний спокій, що вищий від усякого розуму. Прийняття неприйнятного – це найбільше джерело милості в цьому світі. Існують ситуації, коли не зарадять жодні відповіді і пояснення, коли життя втрачає сенс. Хтось у відчаї приходить до тебе по допомогу, а ти не знаєш, що робити чи казати. Приймаючи своє незнання та безпорадність, ти перестаєш відчайдушно шукати відповідей, перестаєш триматися за свій обмежений розум, і тоді через тебе діє великий розум буття. Твій розум тільки виграє від цього, бо його направить саме буття. Іноді відпустити означає не прагнути зрозуміти, а прийняти своє незнання.
Чи траплялося тобі знати людей, чиє життя зводилося до того, щоб завдавати проблем собі та іншим, засівати світ нещастям? Відпусти їм, бо вони теж складова пробудження людства. Через них проявляється кошмар егоїстичної свідомості, небажання відпускати. В цьому немає нічого особистого. Це не те, ким вони є насправді. Можна сказати, що відпускання – це внутрішній перехід від опору до прийняття, від «ні» до «так». Коли відпускаєш, відчуття «я» змінюється. Перестаєш ототожнювати себе з реакціями і судженнями розуму і переходиш в інший вимір. Буття у просторі, поза реакціями і судженнями розуму. Це перехід від ототожнення з формою, думками та емоціями до самоусвідомлення без форм, простору чистої свідомості. Все, що приймаєш повністю, навіть те, що здається неприйнятним і викликає опір, дарує тобі глибокий спокій. Дай життю спокій, дозволь йому просто бути.